Я був у хлопців в Бахмуті, вони кажуть, ми четвертий місяць теж не спимо, ми не можемо воювати вже, ми неефективні. І в ітогі мені Бутусов потім сказав, вся ця рота в ноль, повністю жодної людини живої не залишилось. А вони їх тримали до самого кінця, тому що вони кажуть, нас тільки забрали, поставили інших, зразу втратили дві позиції, нас знову назад поставили. І каже, в мене хлопці не можуть, не, не залізні.
Просто вибили, да.
Все. Так само відбулося і в, в Авдіївці. Чому там наші хлопці залишились? Як? Всі казали, треба, треба відводити, відходьте.
Відхід, так.
Правильно? Виявилося, що ще хтось в полоні залишився. Ну це як? Це звичайна неповага, звичайне відношення до людей, до військових. Або це дійсно російська така система, яка має знищити саме тих, хто пішов перший добровільно, саме цих патріотично налаштованих, які завтра можуть добровільно прийти під офіс президента і вигнати, взяти Єрмака і довести все-таки, що це він війну довів, що вона несподівано прийшла.
Зато
Якби були заміновані Чонгари, якби стояла оборона кордону, якби все росіянам не потурилося.
сто відсотків.
Бо вони ж думали, що ми зараз просто зайдемо і все заберемо. Вони так і зробили. От де вони зайшли, там вони і забрали просто так. А де почалася війна, вони не можуть йти далі. Тому вони тепер мають себе... Чому я тут сижу? Тому що ще в двадцятому з Василем Бурбою ми казали, в двадцять першому вийшли на телевізор, що здали вагнерівців, що в офісі президента вони розміновували, чи зупиняли цей Чонгар, чи знімали міни, чи знімали цей, е, комунікацію між мінами.
Які дійсно
Вони кажуть, провода перегнили там, тому воно не взірвалося. Ну, всі, все це стане відомо.
Ну, таке собі, да.
Якщо ми про це будемо говорити, я буду, і вони бачать, нічого вони зробити не зможуть. Завтра, післязавтра, через рік я вийду, через два. Но ми мовчати не будемо. І відповідати буде кожен за своє. Тому надія у нас на Європейський суд, що дійсно вони побачать це.
І на розголос, тому що це дуже важливо, да.
І на розголос. В той же час ви розумієте, що наш розголос, він вже йде, якби тут уже хто прав, хто ні.
Вони дуже бояться.
Тобто, якщо ми перемагаємо, то вони автоматично і в вагнерівській ситуації, і в цій, це фальсифікація, тобто вони себе вскривають як, як звичайні Януковичі.
Так, так. Тому ми до останнього, так.
Оце, да, вітай, друже.
Ну, так.
Да, все те ж саме. Нічого не змінилося. Да? От Янукович прямо сказав, я в Європу не піду, відмовився. А цей каже, я йду в Європу, але будемо жити як в Росії.
Так.
Будете всі сидіти мовчки і будете робити те, що я кажу. Хлопці будуть йти на війну, а ми будемо тут собі заставляти їх Конституцію читати і так далі. Тому я хочу, знаєте, щоб ця людина, яка от на телебаченні так вела себе, я хочу зрозуміти, в неї в сім'ї є хтось, хто воює чи загинув?
Є, в неї є, є чоловік, він не воює, наскільки я знаю.
Мабуть, немає. Ось, будь ласка, це те ж саме, що весь дев'яносто п'ятий квартал. Як цей Кошовий каже, а хто я такий?
Гвардійці, да.
Я в Польщі почекаю. Хай там хлопці, я ж не вмію воювати. Я буду тут шуткувати.
Так, кошу, кошовий же ж, вони числяться в гра- гва-
Так вони
В Нацгвардії.
гвардії.
Нацгвардії.
Нацгвардії ор- е, ці нагороди пот- отримують навіть.
Але у всіх броні від окопів.
Так.
Я думаю, що не тільки нагороди. Сьогодні я вважаю, що державний бюджет, мабуть, тратиться на ці всі дизель-шоу, дев'яносто п'ятий квартал, які от в, в марафоні.
Так, с- стосовно цього, на телемарафоні ми вже... А, Совсун, Совсун, вибачте. Е, от, вона довела до сліз, тому що Яна казала, що мій чоловік пішов свідомо на війну і хоче, пора б його демобілізувати вже.
Да.
Він вже, та, да, да, дитина росте і не бачить батька.
Да. Три роки, ну, третій рік.
І а, вона дуже цинічно, дуже по-хамськи, як хабалка, яка з нею розмовляла, довела її до сліз. От, і, е, журналісти намагалися зупинити її, її нічого не могло зупинити, поки вона не насолодилась цією ситуацією.
Я
Да, вони мали, каже, перед тим, як іти на, в двадцять другому році, на секундочку, поки, коли вони йшли в військкомати, вони мали читати Конституцію, що вони не будуть демобілізовані до кінця військового стану. Це всі мали добровольці в двадцять другому році знати, що вони мали, по Конституції не буде демобілізації до кінця військового часу. Ну просто настільки це цинічна, це влада, це ж влада і рупор дала сказати оце, озвучити.
Оце я, я, на, я на марафоні бачив, бачив також інше відношення журналістів, як вони розповідають стосовно е, мобілізації, всього цього.
І вона сміялась, так.
Вони, вони таке враження, що хлопці зобов'язані. Да?
Так.
Я розумію, хлопці зобов'язані, але ви зобов'язані як мінімум їх озброїти правильно, да? Навчити чомусь, да?
І дати можливість їм відпочити, ротацію хоча б.
Да. А тим, що там є, в нас, в мене товариш загинув, він каже, от, ну, Дмитро Штанько той же самий, він каже, я третій раз контужений, говорю, я вже не соображаю, мені треба, ну, трошки реабілітацію, що я не, не можу зреагувати, звідки вона летить, я чую летить, а звідки, куди ховатися, не знаю.
Ну. Так, так.
Те же саме от наш Василькові хлопці, загинув хлопчина, каже, своїй дружині, каже, чи сестрі, я не пам'ятаю, я вже стою і сплю на ногах, сплю.